Чи потрібен вам електромобіль? Скільки на ньому можна проїхати по трасі? Наскільки це зручно, наскільки це комфортно і головне питання – скільки це вартує в 2024 році? Якщо ви ще для себе не знайшли відповіді на ці питання, то дивись це відео до кінця, це буде і цікаво, і корисно. Сьогодні ми проїдемо на класних електромобілях понад 500 кілометрів. Для того, щоб порівняти газ, дизель, турбобензин з найпопулярнішими електромобілями. Позаду мене мій Volkswagen ID4 Prime, Tesla Model Y, Tesla Model 3 і цікавий електромобіль з Китаю. Це локалізоване авто з портом CCS, мовою не тільки китайською і англійською, і вартує він від 25 тисяч доларів. На зараз моя машина заряджена до 100%. Tesla Model 3 заряджається, Model Y, яку нам надала компанія BLS, але про це я розкажу пізніше, теж зарядка завершена, і SkyWell вже стоїть на старті. А проти нас сьогодні грає Peugeot 3008 2.0 турбодизель, Renault Koleos, газ-бензин, об'єм двигуна 2,5 літри. І я не думаю, що це суперекономна машина. Ще одна дизельна автівка Citroen C5. Ми його взяли для того, щоб позмагатися з Peugeot, а для того, щоб ви мені не казали, що з Tesla Model 3 не може ганятися з кросоверами, Octavia A7 – дуже популярна машина, 1,4 турбобензин. Всі розуміємо, що електромобіль після 300-350 км на швидкості 130 буде вимушений стати на зарядку. А під час зарядки ДВЗ можуть або їхати швидше і проїхати раніше, або можуть їхати повільніше і тим самим економити пальне. Електромобілі поїдуть швидше на рівні 125-130 км на годину, а ДВЗ-колона поїде до 110. Ми живемо в дурні часи, і вже кіловат електроенергії на швидкісній публічній зарядній станції вартує 17 гривень. Це дуже дорого, і, напевно, з таким тарифом вся економія піде коту, ну ви знаєте куди. Але саме для цього ми і робимо для вас досліди. Я вважаю, що маючи лайфхак з зарядкою вдома першою, все ж таки електромобіль буде економніший. Як завжди, в кінці відео ви побачите дві таблички. В одній перша зарядка буде домашня порахована, але публічна, тобто повільна, а може і домашня, я ще подумаю. А другу табличку ви побачите в форматі швидкісної зарядки. З вас найкраща вподобайка, підписка на наш канал, а ми вирушаємо. Ще хотів вам повідомити про акцію від компанії Тока. Ви у своїх коментарях можете накидати свій прогноз по черзі, на якому місці по витратам буде яка машина. Перші 5 учасників, які вгадають, отримують бали на рахунок картки Тока або рахунки Тока. До речі, якщо у вас картки Тока немає, подивіться це відео за посиланням, це зручно і корисно. За перше місце розіграємо 1000 гривень, друге, третє по 500, четверте, п'яте по 250 гривень. А в наступному відео також в описі ми виставимо ніки людей, які перемогли.
Також з інструкцією, як це зробити. Але ще перед виїздом хотів сказати, що моя машина всім вже відома, Volkswagen ID.4 Prime, повний привід, двомоторна версія. Також у нас є цікава гостя, зараз я вас з нею познайомлю.
Привіт, мене звати Юля, і це моє авто Tesla Model 3 2017 року. Це американка, перероблена в європейку. Це задньопривідна одномоторна версія. Комплектація батареї тут Long Range, з заводу вона йде 75 кВт. Але так як цьому авто майже 7 років, то наразі доступна ємність десь 69 кВт. Так що хейтери, хто любить писати, казати: ой, оце купите авто нове з салону, а потім через 5 років що з ним робить? Мінять батарейку? Ні. Ця машина за 7 років втратила майже 7 кВт, так що нічого страшного з нею не сталося і придумуйте щось нове.
І компанія BLS надала нам Tesla Model Y. Компанія BLS – це вже лідер ринку на протязі 17 років у прокатній сфері електромобілів також. І це цікаво. Я вам що хотів сказати, що якщо, наприклад, ви не знаєте, який електромобіль купити, чи підійде вам електромобіль, чи що це вже таке за штука, то ви можете сміло звертатися в компанію BLS, взяти в прокат електромобіль, подорожувати на ньому, а також можете купити чи оформити собі електромобіль за підпискою. Про підписку розкажу вам трошки пізніше. А ми дякуємо компанії BLS за цю чудову Tesla Model Y, двомоторна версія Long Range. Подивимось, наскільки ж вона економніша за мій Volkswagen ID.4, оскільки це, по суті, дуже близькі конкуренти.
Вітаю, друзі! Одна з сьогоднішніх машин Skoda Octavia, народний автомобіль, 1,4 TSI на турбінці, семиступенева DSG. Вважаю, що серед усіх учасників я сьогодні буду з найменшою витратою палива при такій швидкості.
Вітаю, мене звати Алла, я піар-менеджер Stellantis Україна. Сьогодні я їду на Citroen C5 Aircross. Тут двохлітровий турбодвигун, 180 кінських сил та восьмиступеневий автомат Aisin. Автомобіль суперкомфортний, його підвіска вважається однією з найкращих. Зараз Денис може відчути, наскільки комфортно в цьому автомобілі. Ми не відчуваємо взагалі жодної ямки, нерівностей на дорозі.
Також автомобіль швидко прискорюється, має низьку витрату пального і загалом він дуже комфортний для сім'ї, для подорожей далеких, для їзди по місту. І також хотіла зазначити, що в цього автомобіля є цікава фішка, яка не представлена в його конкурентів. Це три окремих сидіння позаду. Тобто, якщо у вас велика сім'я, вам потрібно встановити два дитячих крісла, посадити маму поруч з ними, то всі троє пасажирів дуже комфортно розмістяться позаду.
Привіт, я Сергій. Сьогодні я виступаю за газові автомобілі. Я знаю, що це найкращий варіант. Ніякі дизелі і електрички і близько не стояли на дальній дорозі. У мене одна машина газова серед всього цього пробігу, але я віддуваюсь за дві марки. Це Renault Koleos і це Nissan, тому що тут стоїть нісановський двигун, який дуже відомий і дуже надійний, на нього дуже легко ставиться газ. Ще одна перевага такого автомобіля – це те, що він може проїхати набагато більше, ніж бензиновий. Тобто тут два баки. Коли в мене закінчиться газ, я спокійно можу навіть не зупинятися, як деякі на електричках, а їхати десь більше 1000 кілометрів.
Це Peugeot 3008, 2 літра турбодизель, Євро 5. У нас в колоні їде Citroen C5 Aircross з двигуном таким же самим, тільки під Євро 6. І тут шестиступенева коробка, там восьмиступенева, обидва айсіни. Але цікаво буде все-таки, наскільки спільне залізо, але різна прошивка, покаже різницю в витратах на цій поїздці. Загалом це, ну, дуже схожі платформи, дуже схожі мають бути характеристики. То як думаєте, хто буде економніший? Peugeot чи Citroen? Чи електрички? Чи на газу? Пишіть.
Обіцяв вам, друзі, трошки розказати про підписку. Це дуже зручна можливість бути на колесах вже сьогодні без зайвих турбот. БЛС на себе бере весь сервіс по оформленню документів, обслугуванню, ремонту, заміні гуми, всі страхові випадки, все вирішує БЛС. Ви тільки їздите на авто та сплачуєте щомісячну плату за підписку. Як це працює? Ви обираєте на сайті компанії БЛС серед нових або вживаних електромобілів з пробігом, проходите тест-драйв. До речі, він може бути і на вихідні вам можуть дати машину, що є зручно. Все інше після підписання на себе бере БЛС. Зараз знаходимося на об'їзній міста Житомира. Скинули швидкість до 75-80. Давайте проміжні підсумки електромобілів. ID4.
Втратила 24% заряду, зараз 76, пробіг 86 км, середня витрата 25. Ну, 87 вийшла середня швидкість, оскільки перші 20 км їхали разом. Model 3. Середня витрата зараз 15,3 кВт годин. Model Y. Середня витрата 17,8 кВт годин. Все ж таки двомоторна версія. Skywell зараз 79% заряду і середня витрата 28, ну, трошки більше, ніж у ID4. А дані ДВЗ ви зараз також побачите.
У мене витрата зараз 4,7. Запитаємо, скільки у іншої колони. Citroen, скажи, будь ласка, яка у тебе витрата зараз середня?
Citroen 4,9 літра.
4,9. Майже так, як у мене, але то дизель, це бензин. Peugeot, як справи?
5,0.
5,0, також непогано. Рено, яка у тебе витрата?
Рено 8,9, але це бензину. Газу у нас буде десь 10 літрів на 100 кілометрів.
Плюс всім.
До речі, цікава інформація. Хоч ми і пересуваємось зі швидкістю 130, а ДВЗ їдуть до 110, ми зупинялися на 10 хвилин у Житомирі. І коли ми вже виїжджали рівно через 10 хвилин, колона ДВС заїжджала туди. Тому, в принципі, на проміжку Київ-Житомир наша різниця в часі склала всього 10 хвилин. Вже майже під'їжджаємо до Рівного, але, друзі, хотів з вами поділитися нашим планом дій. Оскільки у нас 4 електромобілі, і ми хочемо заряджатися якомога швидше і витрачати на це менше часу, будемо пробувати 2 електромобіля поставити в Горбакові на ОККО, а 2 електрички протягнемо до Білої Криниці. До речі, це новий зарядний хаб, це останні дві станції з першого проєкту ОККО та Тока. Там ще ми ні разу не заряджалися. Заїжджаємо Горбаків ОККО. По ID4 фіксуємо на 253 кілометри. Ми витратили 89%, витрата 21,8, реально було 22, це скинули в Горбакові, тому показуємо менше. Тесла приїхала на рівні 30%.
На 250 кілометрів витрата вийшла 16,2, всього 41 кВт.
Гарний результат, ставимо машинку на заряд. Тесла розганяється, але поки що щось всього 60 кВт. І не розумію, в чому справа. Це Skywell 34%. І виходить, що ID4, який приїхав на 21%, є лузером. І гарні витрати 18,4. Поставили на зарядку 72 кВт. Не дуже швидко, але вже 35% парочку додули. А ми тим часом їдемо в Білу Криницю ставити Tesla Model Y і Volkswagen ID4. Перша постановка на зарядку пройшла на кожній машині з першого разу. Дай Боже, в Білій Криниці буде те саме. За нами їде Model Y, і я навмисно не зняв її витрати, оскільки це ще додатковий проміжок. Монітору ситуацію, Юліна Тесла більше 73 кВт чомусь не бере. Цікаво, чи це око не дає, чи Тесла. Такими шляхами незрозумілими заїжджаємо на АЗК, он око. Одна станція вільна. 14%, 22,1, 269 до пункту призначення. Зарядка пішла, 141,9. Друзі, на жаль, є халепа на цій станції CCS і CHAdeMO, тому зараз знімаємо витрати з Model Y, і вона стає в паралель з нами. Іншого варіанту немає. Це реально економна тачка. 18 кВт. У нас майже 22. Тобто двомоторна версія Tesla Model Y на 4 кВт години на 100 км економніша. Подивились на гарну потужність, майже 140, і підключаємо Tesla Model Y. Якось воно неправильно працює. На другий конектор вона зараз віддає 90, а на перший конектор 60. Порти переплутані. Ну, такі реалії. Також, друзі, хотів зафіксувати, що 12 година 36 хвилин ми вже заряджаємо всі 4 машини. Ну і на 10 хвилин раніше почалась зарядка інших електромобілів. Хоч це і не по плану, але це ж реальне життя, у нас реальний дослід. Ви завжди можете приїхати і не отримувати всю потужність від зарядної станції. Тому все чесно, час тікає, всі заряджаються, а моя машина, яка споживає найбільше, заряджається ще менше. А тим часом всього на 18 хвилин пізніше заїжджають ДВЗ. У нас трошки пролетів наш газ, зараз повертається. І будемо знімати результати. 4,9, 267 кілометрів. Ну, реально, це супер результат. Щось мені здається, що буде те саме 4,9. Друзі, робимо перший висновок, що на повільній їзді різниці між шестиступеневою трансмісією і восьмиступеневою реально немає. Але я в шоці, тому що обидві машини, і це великі кросовери, показали витрату нижче 5.
І ви вже можете тролити наші електромобілі. Друзі, це якісь феноменальні результати, 4,9, але це ж все ж таки турбобензин. Газ нам декларує 8,7, але треба накинути, напевно, 20%. Напишіть в коментарях, реально, скільки треба накидувати, бо я не шарю. Тобто реально десь 11-12. Ми на рівні 75% зупиняємо Тесла, тому що їй і вистачить, навіть 77. Перепідключились, оскільки Костат не повертає потужність. Подивимось, що у нас на 65 чи 63% ми зможемо отримувати. Майже 100 кВт на 71%. Ну, фантастична зарядка. Я дуже задоволений заміною порту. Ми ще заряджаємось, а власники ДВЗ використали свої другі 10 хвилин, випили каву на око, сідають по своїм коням і вирушають, поки вони будуть їхати 90, економити пальне, а ми їх будемо доганяти і потім піднімемо швидкість на рівень 120. Проважаємо ДВЗ, а з вас, як завжди, найкраща вподобайка. Все, друзі, рівно 40 хвилин на зарядці, 28 паралельно з Теслою і ще 12 хвилин окремо. Дочекаємось до 85% і від'їжджаємо. ID4 заряджена до 85%, Tesla 75%, Model 3 85%, ET5 Skywell 86%. Зараз ми з ними зустрінемось через 2 кілометри. Наша зарядка у всіх тривала від 28 до 40 хвилин, а дизеляки їдуть вже вперед з газом 90. Будемо їх доганяти і, нагадую, мета – приїхати в один час. Ми приблизно відстаємо на 20 хвилин від автомобілів з ДВЗ. Подивимось, коли ми зможемо їх нагнати.
Щиро дякуємо всім підписникам YouTube каналу Перша електричка. Було придбано це необхідне обладнання, наземні станції для керування FPV-дрон. Тепер ми можемо керувати дронами-бомберами та знищувати ворога. Просимо вас долучитися до збору коштів на ось такі необхідні вкрай нам на передових позиціях мотоцикли.
Навздогнали нашу електричну компанію. Ось Юля, а попереду Skywell. Їдемо. Набираємо 125-130 км на годину і будемо доганяти наші ДВЗ. Друзі, а ви можете написати, ви за кого вболіваєте? За ДВЗ чи за електромобілі?
Як ви бачите, ми наздогнали колону і навіть її обганяємо. Зараз будемо всі разом піднімати швидкість. ДВЗ колона пішла на обгін. Так, Peugeot пішло на обгін. І зараз Citroen. Все, всі їдемо тепер разом. Досягли мети, проїхали понад 520 кілометрів. Заїжджаємо в Калинівку на АЗК Ока. 10% залишку, 42 ще можемо проїхати. 20,8 за 537 кілометрів, середня впала була 101. І від останньої зарядки швидкість була трошки менше, 19,4. Від зарядки 19,4, за весь тест 28. Tesla Model Y. Витрата ще стала нижча, 16 кВт годин за останні 266 км. Ну, тобто множимо на 2 і, в принципі, все розуміємо. Model 3, дивіться, середня витрата за останній проміжок 14,8. Ну, непоганий результат. На старті мали 85%, а зараз 26%. І витрата сюди склала 19,3 кВт години. Трошки більше чомусь, але, як на мене, ну, результати схожі з ID4. Місцями більше, місцями менше. Цікаво. Давайте тепер подумаємо і порахуємо, що у наших дизелів чи газових і бензинових машин. 5,3. Але ми ще будемо перевіряти по баку. Citroen, ну, прогнозовано 5,1. А мені цікаво, що покаже Peugeot. Напевно, те ж саме. Наш Лев. Маршрут 5,2. Маємо першого переможця. Все ж таки вісьмиступенева Aisin на 0,1 літр за брехунцем виграла. А тепер давайте подивимось, що газ нам показує.
542 без заправки.
Проїхав на одному баці.
На одному баку.
А скільки хоч брехунець каже?
Каже, що 8,6.
Ну, давай з тебе і почнемо. Будемо тебе першого перевіряти. Газова заправка аж в самому кінці. Напевно, найцікавіше. Скільки ж все ж таки витратили газу? 51 майже, 50,91.
Плачу.
Так, друзі, халепа. Спроба номер 2. Фіксуємо поки 25 літрів. Це Peugeot. Все, друзі, повінця налито. І маємо 28,4 літри. Тим часом в Citroen вже націдили майже 30 літрів. Ну, стоп.
30 націдили.
Так, на черзі Шкода. Бензин вже ж по 62 гривні. Peugeot з'їло в літрах менше. Наближаємось до показників Citroen. Ні, по центру буде. Буде по центру. Між Peugeot і Citroen.
У мене менше.
Трошки менше, ніж 29. Всі заправлені. Електрички дозаряджаються, а ми рахуємо витрати, а ви зараз побачите всі порівняльні таблиці. Аналізуючи першу таблицю, маємо результати вартості 1 кілометра, споживання літрів на 100 кілометрів по баку і по бортовому комп'ютеру. Єдине зауваження, яке хочу додати, що, на жаль, на старті я не встиг проконтролювати залиття дизельного Citroen C5 Aircross, тому обумовлено 1,6 літра перевитрат саме недозаправкою на старті. Тому в подальшому ми ці машини будемо розглядати як витрати однакові. Переходимо до другої групи таблиць. У цих трьох таблицях ми бачимо різні кейси використання електромобілів. Перша таблиця. Обидві зарядки швидкі по 17 гривень. Тут ви бачите всі витрати і по бортовому комп'ютеру, і вартість поїздки, і фінальну вартість кілометра. Друга таблиця показує, якщо ми стартуємо з повільної публічної, де вартість вже 13 гривень, а не 17, і маємо всі ті ж самі дані. Третя таблиця нам показує першу зарядку вдома. Аналізуючи всі три таблиці, ви можете розуміти, як падає вартість кілометрів при використанні першої домашньої чи повільної публічної. Також, друзі, ці три таблиці вам дадуть можливість зрозуміти, як вам, наприклад, з'їздити у Львів, коли ви зарядились вдома подешевше, а виїжджаючи зі Львова, вже зарядились трошки дорожче на повільній публічній. Тут все просто, проводьте аналіз самостійно. У третій таблиці ми розмістили всі автомобілі з урахуванням їх вартості пробігу на 1 кілометр. Друге та третє місце у нас займають Peugeot та Citroen, тому неважливо, як ви це спрогнозували. Робіть свої висновки, пересідайте на електромобілі. Також чекаємо ваші коментарі з приводу думок з цього неподобства. З вами був Денис. Па-па-па-па. До нових зустрічей!